Сьогодні відео трохи не в тему каналу, не про залізо і трактора, а про воду, про якість води. Є у мене такий тестер для води. Я ним виміряю якість води, яка в мене в керниці, або яку беру в автоматі у нас в селищі. Виміряє він значення таке ppm, це кількість часток на одиницю виміру. І другий показник електропровідність, це кількість солі у воді, ну і температуру води під час виміру. У мене такі є зразки, це вода дистильована, це вода з автомату, це, ну, автомат бере водопровідну воду і в ньому 9 ступеней очистки. Я таку воду вживаю в останній час постійно. Це водопровідна вода, з якої виходить оця очищена. І це криничка поряд біля мене. Виходить десь метрів 60 від моєї криниці. Зараз буду наливати в стакан і виміряти два показники, які міряє цей тестер. Зараз я вже налив дистильовану воду. Так, вмикаємо. Треба опустити по цю риску у воду і нажати hold, тримати. Трохи ось так буде видніше. Hold.
Ось тут виходить 9 одиниць. Ну, за дистильовану воду пишуть, що значення у неї повинно бути біля нуля. Тут 9. Ну, вона у мене вже давно відкрита, можливо, трохи щось і змінилось. І другий показник — електропровідність 18 одиниць. Зараз її виливаю і заміряю другу воду. Так, зараз вода з автомату 9 ступеней очистки. Включаю, включаю. Так, hold. Так, 26 одиниць. По солях 52 одиниці. Вимикаю, виливаю, лию далі водопровідну. Налив водопровідну. Вмикаю. Так. 200 одиниць, 211 одиниць по частках, по солях 422 одиниці. Це ця вода водопровідна, яку трохи чути хлором і металічним таким привкусом. Так, виливаю, лию далі. Зараз з сусідньої кернички. Вмикаємо.
Затримуємо. Нажав по солях. Затримуємо. По частках 454 одиниці, по солях 908 одиниць. Вимикаємо. Зараз наберу воду із своєї кринички, яка в мене. Прямо із насоса. Так, вмикаємо. 600 одиниць затримуємо. 600 одиниць по частках і по солях 1212 одиниць. Вона як висохає, як випаровується з поверхні, з любої, залишається соляний наліт, такий білий від цієї води. Я думаю, і пити взагалі не можна. По солях я не шукав інформації про норми, про частки є в таблиці. Ці тестери коштують недорого. В Україні можна придбати десь біля 150 гривень, 150, 180, ну, або на AliExpress замовити. Думаю, для дома корисна річ, не завадить і недорога. Рекомендую для придбання. Ну, не обов'язково такий. Їх є різні фірми. Є дорожче, дешевше. Але, думаю, вдома повинна бути така річ.